Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина, летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни. Якщо річка заширока, Бібі перескочив вмить. Віз-віз, вйо-вйо, ну ж бо, стрибай! Перегони, перегони, біля вогнища розмови, і летять по полю коні, сонце зустрічать. Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина, летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни.
Бібі і Тіна. Ковбойський турнір.
М?
Привіт!
А, Бібі, Тіно, що ви тут робите?
Ми повинні забрати з вокзалу гостя.
Як мило. Ну що, подивимося, чий кінь швидший.
Гаразд?
Чудово, вперед!
Тіно, хто перший добіжить до вокзалу?
Гаразд, швидше, Амадеусе.
Вперед, Сабріно! Агоу! Ми прискакали майже одночасно. Стій, Сабріно.
Молодець, Амадеусе.
Цікаво, як виглядає Тім.
Це ж очевидно. Якщо береш участь у ковбойському турнірі, то виглядаєш як ковбой.
А?
Ти його бачиш?
Це він!
Агов, привіт! А ви, напевно, Бібі і Тіна. Приємно познайомитись.
Навзаєм.
Я тільки виведу цукерку. Я вже йду. Ось так, моя люба. Подорож закінчилася.
Вона така щаслива.
І дуже гарна. Так, ти справді любиш, аби тобі приділяли увагу.
Їй це подобається.
Тіме, а це твої нові подружки?
А?
Хто це?
Ти казав їм, що цього разу на турнірі переможу я.
Це ми ще побачимо.
Та невже? Гадаю, ти забув у потязі свою сумку.
О, ні!
Не хвилюйся, я тобі допоможу. Ені мені ананас, твій багаж хай вилетить до нас.
А? М?
Віз-віз.
Ого! Це неймовірно. Дуже дякую. Ха-ха! Дякую. Але як?
Як я це зробила? Я розповім тобі усе дорогою. Вперед, Сабріно!
Що то за вискочка на чорному коні?
Марвін, я познайомився з ним у стайні, де залишається цукерка. <laughs> Аго! На минулому турнірі я його переміг, і він поклявся здолати нас цього разу.
Зрозуміло. Але ви з цукеркою чудова команда.
Так, але зараз я тільки наглядаю за цукеркою. Якщо я виграю турнір, то зможу купити її за призові гроші.
Це було б чудово, адже так?
Угу. Але Марвін з двома своїми кузенами дуже вправні. А у мене навіть немає команди для турніру. Мої друзі не змогли приїхати.
Привіт, Марвіне.
Привіт. Радий вас бачити. Усе гаразд.
Mm. Все в порядку.
Це наш суперник. Я не зводитиму з нього очей.
Правильно.
Вперед, чорнявий.
Ну що, тобі подобається цей маршрут? Ковбойські коні люблять бігти бездоріжжям, так?
Ти зможеш нас чогось навчити, коли ми повернемося на ферму Мартінів?
Звісно. Можу зробити це негайно. Що ж, у ковбойському стилі ми завжди їдемо верхи з вуздечкою, яка вільно звисає, аби дати коню якомога більше свободи. Коні це обожнюють.
Цукерка каже так.
Цукерка реагує на вагу і напрям ваших ніг. Ось так. Вона зупинилась.
Ми теж так спробуємо.
Так.
<laughs> Молодці, у вас справжній талант.
Дякую.
Сабріно, ти це чула? У нас талант.
Хм, а чому б нам не виступити на турнірі командою?
Справді.
Ти серйозно?
А вже ж?
О, так, чудово!
Супер.
Ну що, Фредді, усе гаразд?
Звісно, пане Міллере, все гаразд.
Дуже добре. І що ти робитимеш із своєю зарплатнею?
Мені потрібні гроші для мотоцикла, тюнінг і все таке, розумієте?
А вже спритний хлопець на швидкій машині. Ти б міг це зробити? Там ти можеш виграти чималу суму грошей.
Хм.
Будь сміливішим. У тебе є час до обіду, аби зареєструватися.
Якби я тільки міг трішки потренуватися на бику.
Це було б добре. Що ж, побачимося. Щасти тобі.
Дякую. Ха, заради тебе я готовий на все, мій вірний любий мотоцикл.
Привіт. Ну, нарешті ви приїхали.
Добрий день, пані Мартін.
Ласкаво просимо.
Привіт!
Алексе, це Тім. Він хоче, аби ми разом з ним взяли участь у ковбойському турнірі.
Звісно, нам треба ще потренуватися.
Ого, я можу вам з цим допомогти. Я вивчав ковбойський стиль їзди верхи в Америці.
Супер!
А ще нашій команді потрібна чудова назва.
Це ж очевидно, команда Мартінової ферми.
Але ви обидві зовсім не схожі на дівчат-ковбоїв.
Я можу це змінити. Ені мені двобоїв, перетвори нас на дівчат ковбоїв. Віз-віз. Ну, що скажете?
Супер! Дуже класно!
Бібі, досить уже. Більше жодної магії на фермі. Гаразд. Добре, побачимося пізніше.
Ходімо, спершу потренуємося приборкувати корів. Для цього нам потрібні корова і теля.
Без проблем. Можемо потренуватися на наших тваринах. Так, тепер йдемо на обгороджене пасовище. Ходімо.
Зараз почнемо тренуватися.
Ну ж бо, Кейт, буде весело.
Ходімо, чорнявий, вперед. Тихо, гаразд? Вони не повинні нас помітити. Двоє дівчат теж беруть участь.
Аго, стій тут!
Тім повинен відділити Кейт від стада, а тоді привести її назад. Ковбої роблять це, аби помітити молодих тварин.
Гей-гей-гей-гей! Привіт усім!
Фредді!
Їдь з пасовища.
Я вам можу допомогти з коровами. Що ти робиш? Їдь звідси!
О, Боже, Кейт!
Кейт, залишайся на місці.
Вперед, Сабріно!
Ну, Амадеусе, ми повинні їх наздогнати.
Стій на місці!
Спокійно, Кейт, спокійно.
Так, правильно. Повертайся на пасовище.
Це був чудовий приклад приборкування корови.
Дякую.
Дякую.
Але не запланований. Ей, мені справді дуже прикро.
Лишенько, ти ж знаєш, що звук мотора лякає тварин.
У будь-якому разі, що ти хотів?
Ну, розумієте, я хочу взяти участь в родео, але мені потрібен бик, на якому б я тренувався, і я подумав...
Ти подумав про Карла. Гаразд, Фредді, ти цього не заслужив, але я запитаю у мами. Упевнена, вона погодиться.
Супер! А коли?
Пізніше. Зараз ми повинні потренуватися з ним.
Гаразд. Але... Гей! Але це означає, що ви теж берете участь у ковбойському турнірі.
Так, але ми ще не зареєструвалися.
Якщо хочете, я можу завести вашу заявку на участь.
Дякую. У такому разі ми можемо продовжити тренуватися. Тім, ти взяв наші заявки на участь?
Так, вони в мене. Тримай, Фредді, тільки не забудь. Ні, можете розраховувати на мене. Ну що, до зустрічі!
Боже, Фредді, твій мотоцикл надто гучний. Усе гаразд, Амадеусе.
О, вибачте! Бувайте!
Я можу цим скористатися. Як прикро, що без реєстраційного бланку Тім зі своєю командою не зможе взяти участі. Агов, ти!
А?
Здається, ти дещо загубив.
А? О! Хе, справді, дякую! Це дуже люб'язно з твого боку.
Радий, що зміг допомогти. Для мене задоволення помститися Тому та його маленьким подружкам.
Так. А тепер кидання лассо. Спробуйте закинути на стійку огорожі.
Ого, молодець.
Так, а тепер ти.
Халепа!
Тім! Тім! А, ось ти де. Тобі телефонують. Пан Міллер.
Іду. Алло?
Так, це пан Міллер. Тіме, ти знайшов собі команду чи ні? Ти єдиний, хто не зареєструвався.
Що? Фредді повинен вам був усе привезти.
Мені прикро, але конверт був порожній. Фредді привіз лише свою заявку на участь.
У такому разі я вже реєструю свою команду.
Ні, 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 вибач, вони повинні прийти сюди. Мені потрібні їхні підписи не пізніше, ніж за десять хвилин, поки реєстраційний пункт не зачинився.
Гаразд. Фредді не подав заявки на участь.
Чудово!
А пан Міллер готовий чекати нас лише десять хвилин. Вам ні за що не встигнути.
Хто сказав? Ходімо, Тіно, ми впораємося. Швидше, Сабріно, швидше!
Біжи, Амадеусе!
Обережно! Ені мені божевільна! Дорога знову вільна! Віз-віз! Слава Богу!
Уперед, Амадеусе! Ми приїдемо надто пізно.
Не хвилюйся!
Пане Міллер,
Так.
ми хочемо зареєструватися.
Шкода, але ви запізнилися. Реєстрація закінчилася о дванадцятій.
Лишенько, Бібі. Що ж робити?
Є лише один вихід. Ені мені кільканадцять, дванадцять нуль сім, тепер за сім дванадцять. Віз-віз.
Але, пане Міллер, ще є купа часу.
Що? Дивно. Гадав, напевно, я неправильно порахував. Ось, тримайте.
Дякую.
Вони тут. Ну, постривайте.
Бібі, ти молодець.
Дякую. Ну, Сабріно, нам потрібно ще бігти тренуватися.
Уперед, Амадеусе.
Так, цукерко, чудово. Обережно, тепер назад.
Дуже добре. А?
Привіт! Ми встигли.
Чудово.
У мене для вас є ще один сюрприз.
Який?
Одну секундочку.
Де вони?
Давай, розкажи нам, що це.
Бібі, постривай. Отже, готові? Замружте очі.
Слухаюся, пане.
Заплющили. Ти підглядаєш?
Ні.
Гаразд. Можете дивитись.
Оце так! Ковбойські сідла!
Де ти їх взяв?
Позичив з татової колекції.
Класно! З ними ми точно переможемо!
Агов! Можна тепер потренуватися на бику?
Забудь про це, Фредді.
Через тебе ми мало не були позбавлені участі у турнірі.
Що? Але чому?
Ось так підло позбутися реєстраційних форм. Ходімо, Махараджо.
Не розумію, про що ви? О, дідько, і де мені тепер тренуватися до родео?
Фредді, краще йди звідси.
Ви всі божевільні! Це несправедливо!
Обід готовий.
Ідемо.
О, я така голодна. Воно й не дивно. Ви так важко тренуєтеся. Тіно, давай свою тарілку. Ну що, діти, гадаєте, зможете перемогти?
А вже ж зможемо.
Дякую. Що ж, я без сумніву буду там і вболіватиму за вас.
Спокійно, любі мої, усе гаразд. Он де вони.
Я так хвилююся.
Я теж. Незабаром усе почнеться. Ага. Сідла! Вони зникли.
Не можу повірити.
Ось. Шкіряна пряжка. Вона, напевно, злетіла. Ені мені зблідла. Хай пряжка покаже, де зараз сідла. Віз-віз. Вони повинні бути тут.
Ось вони.
Це вже зовсім не смішно. Хто це зробив?
Може, Фредді?
Потрібно з ним розібратися. Он де він.
Привіт, Фредді.
Привіт.
Не треба дивитися на нас невинними очима.
Просто визнай це.
Що тепер? З мене вже досить. Я нічого не робив.
Агов, агов, одну секундочку. У чому ви звинувачуєте Фредді?
Він сховав наші ковбойські сідла.
Ні-ні-ні, Фредді б такого не зробив. Чи ж не так?
Ні, я нічого не робив. А щодо реєстрації, я справді не знаю.
Я йому вірю.
Дякую.
Що ж, ви знову друзі? Тоді я піду.
Але хто тоді це зробив?
Не знаю.
Фредді, вибач, що ми не дали тобі потренуватися на Карлі.
Хм, але нічого страшного, я все одно впораюсь.
Так.
Так тримати!
Який чудовий вершник! Він протримався двадцять секунд.
Так, класно!
Неймовірно.
Він протримався цілих двадцять секунд.
Так.
А тепер наш останній вершник Родео Фредді!
Поводься добре.
Фредді! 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 Щасти тобі, хлопчику!
Не будь таким буйним! Ти мене чуєш? Ну ж бо, Фредді!
Ти зможеш!
Фредді! Фредді!
Так, давай,
Фредді!
Зможеш!
Фредді!
У цього Фредді справжній талант. Він тримається вже вісімнадцять секунд.
Гей, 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 гей!
двадцять одна секунда. двадцять дві. двадцять три.
Юху! Аго! А!
Перемагає Фредді!
Ой! А! Наступного разу так не роби.
двадцять три секунди. Так довго ще ніхто і ніколи не тримався. Переможець Родео стає Фредді. Привітаємо його!
Гей!
Так, ура!
Ідіть, вам треба підготуватися.
Дивіться, вони знайшли сідла, але їм це не допоможе.
Аго, хлопче, що ти задумав?
Побачите. Вперед, цукерко, біжи!
Цукерко! То це був ти?
Я ж казав тобі, що ти не переможеш. Чи ти забув?
Тім, швидко ходімо. Забудь про нього.
Біжіть, поверніть цукерку.
Ну, Сабріно!
Аго, з цукеркою нічого не повинно статися.
З тобою я пізніше поговорю.
На арену виходять перші учасники ковбойського турніру команда Марвіна Вегнера. Що ж, вперед, дорогу переможцям.
Он де вона?
Но, Амадеусе!
Цукерко, стій на місці, цукерко!
Зараз я вхоплю її. Хлоп, стоп! Віз-віз!
Хоп! Є! Усе, цукерко, спокійно, спокійно.
Цукерко! Я такий радий, що ти в порядку. Моя цукерка.
Що ж, а тепер швидко повертаємося назад.
Практично без помилок. Виступати першим важко. Мої вітання команді Марвіна Вегнера.
Де ж вони так довго?
А тепер наші наступні учасники. Наші корови на місці. Але де команда Мартінової ферми? Останній запит команді з Мартінової ферми.
От халепа, де ж вони?
Що ж, нічого не поробиш.
Ех, нарешті.
Тримай.
Дякую і щасти вам!
Почнемо із закидання лассо.
Так! Браво! Браво!
Далі у нас виїздка. Почнемо з ходьби назад. А тепер обертання. Фантастично!
Так!
Ура!
Супер!
Радий оголосити переможців першого у Фалькенштейні ковбойського турніру. Трофей разом з грошовою перемогою отримує команда з Мартінової ферми. Мої вітання!
Так,
Так!
Так.
так! Ура!
Ха-ха-ха.
Так, ура!
Ось ваш трофей.
Дякуємо. Ви найкращі. Тепер я можу викупити цукерку, і ніхто й ніколи не зможе забрати її в мене.
Ми повинні це відсвяткувати.
Точно, і я знаю як.
Ага.
Перегонами! Ура!
Агов, хороший початок. Уперед, Амадеусе, за ними.
Но, Махараджо!
Ну, постривайте. Вперед, цукерко! Ми їм покажемо. Но!
Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина, летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни. Якщо річка заширока, Бібі перескочив вмить. Віз-віз, вйо-вйо, ну ж бо, стрибай! Перегони, перегони, біля вогнища розмови, і летять по полю коні, сонце зустрічать. Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина, летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни.